Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влогмасі. Ми вже давненько прокинулись, зараз без світла. Прокинулись ще, електроенергія у нас була, сходили всі в душ. Також поснідали, потім у Леончика вже був перший денний сон, я разом з ним полежала. І от, коли він вже прокинувся, я розпочинаю цей день. Зараз у мене в планах повісити штори. Треба це скоріше зробити, подивитися, чи підходять вони чи ні, і якщо що, то зробити повернення. А ще хочу сказати, чого я не купила блекаут штори, тому що влітку я шукала саме блекаут. Зараз це не актуально і тому вирішила взяти звичайні штори. Тим паче, зараз дуже похмуро, в квартирі темно, і блекаут штори будуть додавати ще, точніше не додавати, а забирати на себе світло, і буде ще темніше. Тому зараз це не актуально. Буду вже шукати блекаут штори саме на літо. Леончик тут гойдається, сам себе розважає і таким чином дає мамусі вільний час зайнятися ютубом. Так, поки що почну з однієї і там буду вже дивитися. Так, треба акуратно зняти етикетку. І ще й треба запам'ятати, як вони були складені. Якщо що, так само їх і скласти. До речі, чуєте, за вікном у нас ремонтні роботи. Це кладуть плитку біля церкви. Так, заодно і запишу на відео, як складені штори. Ага. Ось так. Ось так. Ну все, наче зрозуміло. А знаєте, що я думала, що тут буде великий запас, але ні, тут мало тканини. Ось така тут тасьма. Можна продіти на карниз трубою, як у нас, а можна повісити на гачки.
Ну що ж, штори короткі, це було очікувано. Блін, я, звісно, засмутилася, але що я хотіла. Вони за ніч довшими не стали. А так взагалі дуже гарні штори, мені так подобається. Одразу затишно стає в кімнаті. Але ну хоча б вони були до плинтусів, до початку плинтусів, воно б там зливалося і ще нормально би виглядало. А взагалі, мабуть, ще моя провина в тому, що я попросила, щоби так високо повісили карниз. Якби його повісили трохи нижче, якраз на десять сантиметрів, та навіть і на сім, то ці штори були б в самий раз. А так, звісно, не те. Що скажете? Напишіть вашу думку в коментарях. А з іншої сторони, зручно прибирати, <laughs> і вони не лежать на підлозі і не збирають бруд і сміття. Ой. А ну я зараз спробую поставити вазочку. Вони мені так по стилю підходять. Правда, одразу тут темніше стало в цьому кутку. Як не крути, а штори забирають теж світло. Так. Ну, звісно, зі шторами набагато краще. А ви як думаєте? Я з усіх ракурсів знімаю. Ну, така довжина. Якби тут був запас десь отакий, знаєте, буває, що шиють штори і отакий запас, можна було б розшити і додати трохи. Але тут вже нічого не додаси. О, поки мама там знімає штори, дитина грається штативом. <laughs> Леончик знайшов собі розвагу, да? Отак не видно на камеру, все чудово. А отак хоп і коротке. Ось, отак я вам показую. Така довжина виходить. Приходив Сергій, <laughs> сказав, що йому подобається, нехай залишається, і сказав, що я буду ще сто років тоді шукати штори. І, звісно, він з точки зору практичності сказав, що якраз не буде збиратися <laughs> сміття на ці штори, моє волосся і тому подібне. Коротше, не знаю, що робити. Напишіть, я буду чекати на ваші відповіді і на вашу думку. Мені дуже цікаво. О, дивіться, я отак підхватила штори, правда, поки що заколкою, а якщо купити такі спеціальні зажими для штор, то наче і непогано виглядає. Не видно, що вони сильно короткі. Ну і з тієї сторони буде так само, до прикладу, і там лампа теж воно не дуже буде кидатися в очі. Ой, що скажете, друзі? І отак виглядає це з іншого ракурсу. З однієї сторони, це орендована квартира, і, в принципі, можна не паритися з тим, щоб все було ідеально, тому що невідомо. Сьогодні ми тут, завтра ми можемо бути в іншому місці. От, а з іншої сторони, <laughs> я такий педант, люблю, щоб все було ідеально. Хоча от я дивлюсь, так як я їх зараз підколола, то мені наче і подобається нормально. Ладно, я поки що не буду знімати цю штору, ну і, звісно, не буду вішати другу. Почекаю на вашу думку і тоді вже буду вирішувати. Увімкнула зірку. Я ще взагалі планую повісити на вікно гірлянду. У мене є така гірлянда штора, я купувала десь два роки тому. І, до речі, є така сама гірлянда, в мене їх дві, щоб повісити на балкон, але в цьому році я на балкон вішати не буду, бо вішала в минулому і вже її не вмикала, а користувалась тільки тією, що в кімнаті. От, і сьогодні ж хотіла це все зробити, повісити, дістати деякий е, різдвяний декор, але тепер все застопорилось із-за штор. Так, ну тепер, щоб підняти собі настрій, відкрию подарунок. Я таки планувала. Якщо штори не підійдуть і я засмучусь, то відкрию подаруночок. Так, дивіться, подарунки в мене розкладені в хаотичному порядку, тому треба шукати, де тут подаруночок з цифрою два. О, я знайшла, дивіться, ось Юля, друге грудня. Дуже гарно запаковано. І взагалі я хотіла сказати, що всі подарунки, точніше пакування, дуже класні, оригінальні.
Неймовірно гарні, стильні. І <laughs> я навіть, знаєте, по пакуванню не можу здогадатися, хто є хто, від кого ці подарунки. Так, сьогодні в мене такий подаруночок. Навіть шкода <laughs> забирати звідси все. Це ж кожного дня тут буде ставати все менше і менше пакунків. Ви знаєте, тут є подарунки, які запаковані в однаковому стилі, то, звісно, можна здогадатися, що це від однієї людини. Ось, до прикладу, ось так. Або ось так. От. Тому треба визначитись і добре подумати, від кого може бути цей подарунок. І ще хочу сказати на рахунок першого подарунку. Я сказала, що то від Саші, але на сьогодні моя думка змінилася. Я все-таки думаю, що то подарунок від Олі. От. Я ще не бачила ваших відповідей, ваших там здогадок, тому що відео тільки сьогодні ввечері вийде з першим подарунком. І в мене вже <laughs> на цей час змінилась думка. Я все-таки думаю, що перший подарунок був від Олі. А тут взагалі із цієї серії, бачите, стрічка однакова. Є навіть штампик такий. Я б могла подумати, що це від Ярослави, бо вона у нас сама така креативна, але я в неї бачила теж такі пакунки. Значить, це не від неї, це від когось іншого. Я так посиділа, подумала, і реально я сиділа і думала. І зупинилася на тому, що цей подарунок може бути від Саші або від Віки. Але, напевно, все ж таки я більше схиляюся до того, що це подарунок від Віки. Зараз буду відкривати. Отже, я думаю, що це Віка підготувала подарунок. Таку красу шкода і відкривати. І хочеться дуже обережненько відкрити все. Але воно не виходить обережно. <laughs> Бо тут все приклеєно. Передивилась, чи точно тут друге грудня написано. Так, Леончик там стрибає.
Щось легеньке тут. Якщо чесно, навіть по відчуттях і не маю уявлення, що тут. Ладно, відкриваю. Ви першими побачите це. А, воно так шарудить, тому що тут запаковано ще в таку соломку. Ну, фокус, фокус. Вау! Яка краса! Дивіться. Це прикраса янгол. Дуже гарний. Так символічно, так гарно, клас. І серце тримає в руках. Показую вам, як янгол виглядає зблизька, з блискітками. До речі, зроблений з натурального скла, важкенький такий. І знаєте що? Все ж таки, я думаю, що це подарунок від Ярослави. Мені здається, тільки вона може так запакувати зі штампиками, тільки у неї таке може бути. От, потім, до прикладу, ось ця коробка з гілочкою ялинки. Так само і ця. Так що моя ставка на Ярославу. Клас. Щиро дякую за подаруночок. Дуже гарний, символічний. І знаєте, це така пам'ять на роки і буде прикрашати нашу ялиночку. У нас, до речі, ще є прикраси, ялинкові прикраси, які нам дарували. І це дійсно такий пам'ятний подарунок, тому що коли прикрашаєш ялиночку, потім згадуєш цю людину. Щиро дякую. Hello, people! Поки мамуся розпакувала подаруночок, дали світло. Значить, що? Значить, продовжуємо свої справи, да? <laughs> Тепер я хочу, знаєте, що зробити? Хочу нарешті замінити гардероб. Тут в мене ще висять літні речі, треба їх прибрати і дістати зимові светрики. Костюми в мене є теплі. Отак, грудень місяць, а Юля тільки буде міняти гардероб. Так, перебрала речі Сергія, поки він тут. Дав мені згоду, це те, що в прання, і потім я складу в органайзер. Вішалки звільнилися і зараз переберу своє.
І так, що я вже зробила? Склала всі літні речі. Частина йде в прання, потім їх доскладу в органайзер. Ось такий. У мене він тут зверху зберігається. Бачите, скільки залишилось вільного місця. Але я вже дістала зимові речі. От тут не всі, до речі, светри, деякі я не буду в цьому сезоні носити, тож залишила їх в органайзері. Такий самий, як там органайзер, ще зберігається в шафі в коридорі. От. Дістала джинси свої довагітні. Сподіваюся, що я в них влізу. Та влізу. Але це такі джинси вже, знаєте, для, для того, щоб вдома в них ходити, коли там знімаю відео. Я думаю, так. Так, светрики мої. Оцей треба, до речі, почистити від ковтунців. От. Светри буду кудись на вихід одягати. Вони дуже теплющі, всі з натуральним складом. Так, і костюми свої дістала від кабанчика. Вони теплющі. Ось, дивіться, у мене один такий коричневий, а другий синій. От, взагалі мені б на зиму вистачило цих два костюми, гуляти з Леоном і все. Але я розумію, що буду ще кудись ходити на зустрічі там з дівчатами, то треба і светрики. Зараз, зайчик, зараз, зайчик, мама тобі. Що тобі, мама? Приділить уваги. <laughs> У нього на цьому тижні кризовий тиждень, тому він трошечки такий вередливий. А може і зубки лізуть, так? Може і зубки лізуть, хто його знає.
Все, нарешті можна поставити галочку, що я перебрала речі і дістала нарешті зимовий гардероб. Краще б, звісно, було, якщо б трикотаж був складений, а не висів, бо він трошечки так витягується, але насправді немає місця так скласти його. Ну і плюс, коли у мене речі складені, то я їх не буду носити. Все, закриваю шафу. Ура! Затишно, дуже затишно зі шторами стало. З однією навіть, якщо повісити другу, то взагалі буде дуже добре. Ну, єдине, це оце. Хоча, насправді, вже пройшов цілий день, як висить штора, і хочу сказати, що я звикла, і мені наче й нормально. Відправляла ще фотографію сестрі, і вона сказала, що коли штора зібрана, призібрана, як я робила, то навіть дуже гарно виглядає. В принципі, там же ж не видно кінця, тому що комод. І з тієї сторони теж не буде видно, тому що там стоїть лампа. Не знаю, можливо, повішу другу подивитися. І ще в мене така ідея виникла. Докупити третю і сюди пришити ще. Ну, відрізати. Звісно, що це не я буду робити, а майстриня. І доробити довжину. Тут, в принципі, бачите, така тканина, що вона в полосочку і, в принципі, видно не буде. Ну, ще думаю. <laughs> Але затишно. Дуже файно, мені подобається. Так, ну що, друзі, я буду вже завершувати цей влогмас. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, тихої ночі. Дай Бог, щоб було тихо, тому що <laughs> минула ніч у нас була гучна і навіть, ну, над нами пролітав шахед, то трошечки страшно було. Отже, бережіть себе та своїх близьких і до завтра. Па-па!